Погляньте, що це у мене є в руках? Що це?
Кошик.
Кошик. А що ж у ньому видно вам чи ні?
Ні.
Не видно. Зараз ми спробуємо з вами здогадатися.
У мене яєчко зелене, на ньому всякі малюночки,
Які там малюночки?
квіточки,
Квіточки. Яких вони кольорів?
жовтий і оранжевий і білий.
Помаранчевий і білий. Добре. Здавна існує такий звичай. Перед Великоднем всі розмальовують яєчко. Колись було обов'язково розмалювати сто п'ятдесят крашенок. Ось погляньте, яка є у мене крашенка. Вона зображена за допомогою свічки. Це дуже клопітка робота і дуже довга, тому що кожен візерунок потрібно промалювати і профарбувати, залити воском. Ще є ось такі писанки. Вони вже набагато простіші, оскільки вони розфарбовані в один колір, а іншими кольорами тільки оздоблений орнамент. В даному випадку це рослинний орнамент. Що тут зображено?
Квітка. Квітка.
Квітка. Так. Є й геометричні орнаменти. Ось погляньте, тут у нас ніби ромб, але в ромбі теж є невеличкі що? Хто це? Що це?
Квіти.
Квіти, так, оздоблені різними лініями.
Квіти.
Сьогодні ми з вами також будемо розмальовувати яєчко. Але будемо робити це не зовсім звичайним способом. Нам для цього знадобиться звичайна серветка. Вона чистенька.
Так.
Ось є різні кольори. От беру довільні. Беру, наприклад, ось такі. І провожу акуратно лінію. Можу й тут ще таку лінію провести.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала.
А так. А тепер я беру, яке воно?
Яйце. Настояще. Біле. Справжнє.
Справжнє, але воно яке? Кольорове чи ні?
Ні.
Ні. Тоді беру ось отак його акуратно, замотую в нашу кольорову що?
Серветку.
Серветку. Добре закручуємо і опускаємо у Воду.
Воду. Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені.